Ну, а ось в пікселі одітий. Під стежки.
Ну, давай будемо пробувати розділятися, може ви.
Диви ось.
Опа, наш пасажир, наш пасажир. Наш 100%. Все, узнали його, узнали.
Побратими вогнеметника Василя знайшли його живим. У липні 2022 року Василь пішов добровольцем, служив на Донецькому напрямку.
Да. Я не знаю, що так, початках це було просто тьма.
Торік у березні він та три його побратими пішли виконувати бойове завдання у селі Роботине Запорізької області.
От, там пацани деякі розказували, що просто. Як тільки зайшли на позицію саму, вже почались обстріли. От. Мінометні обстріли, дронами почали дуже сильно крити. Ну, ми продвигалися все одно, налетіло, ну, штук 15 дронів, просто зі скидами. Скиди, фіпівішки. Фіпівішки тоді ще не було, це далі, а в основному скиди. Продовжував все одно виконувати завдання. Проблема дуже була велика, те, що там не було, окопи були, рови, але ям там схованок взагалі не було, все розбито просто, ні бліндажів, ні ям.
Під час бою один з побратимів, командир групи, отримав поранення.
Він мені одразу сказав: приймай на себе відповідальність, далі веди групу. Я кажу, ну я не буду вести групу, пацанам сказав відступати двом. Вони, ну, перший їх цей вихід бойовий. Думаю, ну пускай відступають, а я залишусь з ним. Ну, коли надавав допомогу, браслет теж вирвали.
Військовослужбовець надав першу допомогу командиру та врятувати його не встиг, скинули бомбу.
Він каже, да ні, ну так от і було. Мені вдалося все-таки зайти, розчистити тут нору і залізти туди і бути там. Думав, пересижу там, доки не закінчиться обстріл. На щастя, тоді не побачили, що я там є. Бо, як потім виявилося з дронів наші зйомки, було видно, що я там загинув разом з побратимом. Ось мене зразу записали 200-м.
Василю одразу заблокували рацію. Почався бій. Чоловік отримав не одну контузію.
Прокинувся я десь о 6 ранку. От, там, і пити хотілося дуже сильно, води не було. Холод був тоді, як назло, дуже такий хороший. Надибав, був мішок якийсь там з харчами, я не знаю, наші, не наші, я там щось надибав, якусь консерву трошки поїв. Посидів я так десь пролежав і не знав, що робити, виходити, не виходити, ну, бо вже змирився з тим, що помер. Чую голоса, руські знову, дуже близько. Іде, чую, дуже впав, іде, впав біля мене. Піднявся, він вимутюкався там сильно, каже, бачу у нього на нозі красна пов'язка. Думаю, ну все, приплили, жесть. Достаю гранату, вже думаю, все, зараз, якщо що, то підірвусь. Він каже, ти хто? Я говорю, свої. Я не знаю, як це голова згенерувала. Говорю, свої.
Подвигайся, я к тебе. После ранения, говорит, после штурма Работина мы там получили на горіхи і поранений. Я кажу, ні, іди далі, там хтось з наших ще є, типа, іди до нього, може, там місце є. Він пішов.
За цей час вогнеметник зняв українські наліпки та шеврони, залишив лише синьо-жовтий браслет, бо забув про нього.
Приїхали, вигрузили нас, одразу обстріл пішов. Пішли під обстрілом. Зайшли вже на позицію, позиція зовсім не підготовлена. Да.
Військовослужбовець РФ повернувся. Василь згодом дізнався, що це був найманець ПВК «Вагнера».
Надіюсь, вночі вже рації сіли, все, без зв'язку нікого. Він до мене каже, ти взагалі хто? Ну, позивной, бригада, откуда прибув. Я говорю, я з Новосибирська, вот, 72-я бригада. А у мене звичка завжди, перед кожним виходом я перевіряю ну, по діпстейпу, там, по всяким ресурсам, які бригади там стоять, з ким воюємо. Що ще дрони летять. Вот. Я йому кажу, типа, вийди на своїх по рації, спросіть, чи то дрони. Він виходить на своїх, хто там, командування, питає, чи дрони, він каже, мабуть, укропів. Я думаю, блін, ну це, мабуть, шанс. <laughs> Ну, може, вийду, вирвусь.
Василь вирішив йти, сказав, що йде шукати воду. Дійшовши до одного з укриттів, чоловік зустрів ще четверо росіян. Вони кілька хвилин порозмовляли, і вогнеметник пішов далі.
Сидів я під бляхою, там була бляха така, заникався від дрона, бо я не знав на той час, чий дрон. Достав воєнник на дрона, бачу, дрон мігає. Типу дає знак, що я нічого не розумів. У мене голова так боліла просто, що мігає дрон. Ну, думаю, блін, напевно, узнали. Як виявилось, що не узнали, вони вже думали, що то вже навели мінометку туди і вже хотіли стріляти. А на КСП сидів командир мій, узнали по курточці. І вдалося визирнути отак. Ну, бо я воєнник показував просто без лиця, по лицю узнали.
Рацію Василю розблокували, побратими почали виводити його по траншеях.
Вийшов на КСП, там мене зустріли. Я теж зразу виробився, трошки поспав, прокидаюсь, водички попив. І поступила команда на евакуацію. Я вже стільки натерпівся за ці 2,5 роки, це історій багато дуже. Вже 3 рази точно помер. Тоді не було страшно, страшно було тільки за побратима. Не пам'ятаю, бо чесно, <laughs> от тоді перший раз.
Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.